Вас вітає YouTube канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні поговоримо про інструмент, який досить часто використовується в обробці металу, а саме про кінцеві фрези, основна функція яких це створення пазів, площин та уступів у матеріалі. Вони можуть використовуватися як для глибокого, так і для поверхневого фрезерування, залежно від потреб конкретної задачі. Для прикладу, беремо модель S442 з двома ріжучими кромками під пластину APKT 1135 від торгової марки TEKNIK. Діаметр фрези складає 25 мм, хвостовик має такі ж самі розміри. Загальна довжина 300 мм, кут врізки 90 градусів. Для цього інструменту підходить пластина прямокутної форми, а вже в залежності від матеріалу, який збираємося обробляти, підбираємо потрібний сплав по сталі, нержавіючій сталі, чавуну, твердим або м'яким металом. Ця кінцева фреза призначена для виконання різних операцій, фрезерування та обробки деталей з використанням верстатів. Її компактні розміри і універсальні характеристики роблять її відмінним вибором для різних видів робіт. Придбати цей товар ви можете на нашому сайті ocean.biz.ua. А ще наші фахівці готові надати вам консультацію та допомогу у виборі оптимального інструменту для вашої роботи за вказаними номерами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.